Лідерів збірної України виганяють із команди. Мудрик гравець Мілану. Довбик перейде до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали. Півзахисник збірної України та київського «Динамо» Микола Шапаренко може піти зі столичного клубу. Білосині продадуть футболіста, якщо отримають вигідну пропозицію щодо його трансферу. «Динамо» вже обрало гравця, який може замінити Шапаренка, повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Микола Шапаренко успішно провів другу половину сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири. Молодий двадцятип'ятирічний футболіст повністю відновився після травми та знову став одним із лідерів «Динамо». Декілька зарубіжних клубів відновили інтерес до гравця, який може розпочати новий сезон у закордонному клубі. «Динамо» вже підписало контракт з Олександром Піхальонком, але може оформити трансфер ще одного півзахисника. Кандидатом на перехід до київського клубу став двадцятисемирічний хавбек Олександрії Артур Авагімян, який провів минулий сезон на правах оренди у Чорноморці. Також у послугах Авагімяна зацікавлений Дніпро один, який саме шукає заміну Олександру Піхальонку. Головний тренер цієї команди Юрій Максимов хоче бачити півзахисника у Дніпрі, і керівництво клубу вже веде переговори щодо трансферу Авагімяна. Також відомо, що форвард київського «Динамо» та збірної України Владислав Ванат може більше не зіграти жодного матчу за столичну команду. Футболістом цікавиться відомий італійський клуб. Болонья готова зробити «Динамо» щедру пропозицію щодо Ваната, повідомляє Ту Ресто Дел Карліно. Італійська Болонья відправить своїх скаутів до Німеччини на чемпіонат Європи з футболу. Фахівці отримали завдання вивчити манеру гри Владислава Ваната та скласти детальну характеристику футболіста збірної України. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири молодий форвард став лідером атак «Динамо». Владислав Ванат забив чотирнадцять голів у двадцяти семи поєдинках і став найкращим бомбардиром чемпіонату України. Контракт двадцятидвохрічного форварда з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Проте київський клуб може продати Ваната найближчим часом. Гравцем цікавляться італійська Болонья. Вона готова заплатити за молодого результативного форварда десять мільйонів євро. Ванат перебуває у таборі збірної України, яка вже сімнадцятого червня зіграє свій перший матч на Євро дві тисячі двадцять чотири. Суперником команди Сергія Реброва стане Румунія. Болонья за підсумками минулого сезону виборола п'яте місце в турнірній таблиці, пробилася до Єврокубків. Після цього головний тренер команди Тьяго Мотта очолив Ювентус. Голкіпер збірної України Андрій Лунін ще остаточно не визначився щодо продовження контракту з Реалом.
Керівництво клубу хоче почути конкретику. Реал проінформував Луніна, що після тридцятого червня Андрій буде виставлений на трансфер, якщо до того часу не повідомить королівський клуб про свої плани, повідомляє Defensa Central. В Іспанії стверджують, що Лунін розповів своєму оточенню, що він залишить Реал влітку, оскільки не відчуває повної довіри з боку головного тренера Карло Анчелотті. Раніше повідомлялося, що Реал на заміну Луніну планує підписати голкіпера Еспаньола Жлана Гарсію, який грає в другому за силу іспанському дивізіоні. Також була інформація, що Реал може продати Тібо Куртуа, і тоді Лунін міг би залишитися в Реалі. Лунін в сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири провів за Реал тридцять один матч, пропустивши тридцять два голи в дванадцяти матчах, зберігши свої ворота недоторканими. Контракт Андрія Луніна з Реалом спливає тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вартість двадцятип'ятирічного голкіпера на Трансфермаркет становить шістнадцять мільйонів євро. У складі Реала воротар став переможцем Ла Ліги та Ліги Чемпіонів. Довбик визначився, де гратиме, і відхилив пропозиції від інших клубів. Український нападник вирішив продовжити кар'єру в Атлетіко. двадцятишестирічний український форвард Жирони Артем Довбик зацікавив низку іменитих клубів, які спробують його підписати у літнє трансферне вікно. Українського нападника зараз найчастіше пов'язують з мадридським Атлетіко. За інформацією El Golazo de Gol, Артем вирішив, що продовжить кар'єру в Атлетіко та відхилив пропозиції від інших клубів. Матрасникам залишилося домовитися з Жироною. Повідомляється, що мадридці відправили каталонцям покращену пропозицію – тридцять п'ять мільйонів євро. Артем став найкращим бомбардиром сезону Ла Ліги дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. В українця двадцять чотири голи. Він обійшов Олександра Сосерлота з Вільяреала, на рахунку якого двадцять три забиті м'ячі. Але все ще може змінитися, бо лондонський Арсенал зацікавлений у трансфері форварда Жирона Артема Довбика. Про це інформує журналіст Руді Галетті. Арсенал зробив трансферний запит щодо Довбика. Також він серед імен у списку лондонців на підсилення атаки. Наполі, який вже контактує з оточенням футболіста, також претендує на українця. Також на Довбика продовжують претендувати ще декілька клубів, серед яких і Атлетіко. Лондонський Челсі розглядає варіанти з продажем півзахисника збірної України Михайла Мудрика. Представники одного з італійських клубів надіслали англійцям запит щодо молодого гравця. Йдеться про продаж прав на українського футболіста, повідомляє Туто Меркато. Михайло Мудрик провів складний сезон у складі Челсі. Український вінгер забив сім голів і зробив дві результативні передачі у сорока одному матчі на клубному рівні.
У середині сезону вінгер втратив місце в основному складі Челсі, але вже наприкінці весни він набрав гарної форми. Сині не збиралися продавати гравця, проте вигідна пропозиція від Мілана може змусити лондонський клуб передумати. Новий головний тренер Мілана Паулу Фонсека вважає Михайла Мудрика однією з пріоритетних трансферних цілей під час літнього міжсезоння. Россонері готові заплатити за українця вісімдесят п'ять мільйонів євро, але просять розділити платежі на чотири роки. Челсі хоче отримати всю суму одразу. Представники клубів продовжують переговори. Збірна України під керівництвом Сергія Реброва готується до дебюту на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири у Німеччині. Українська команда зіграє перший матч сімнадцятого червня проти Румунії. Перед, перед матчем Євро Ребров в інтерв'ю УАФ розповів про стан травмованого лівого захисника Віталія Миколенка. Ребров розповів, що Миколенко планує повернутися та виступати на чемпіонаті Європи. Щоб швидше зіграти, Віталій працює над відновленням. Він працює. Він розуміє, що тільки через роботу може скоріше повернутися. Я щодня з ним розмовляю, розповів тренер. Також Ребров зазначив, що після отриманої травми Миколенко був дуже засмучений, але зараз емоції пішли, і Віталій тренується кілька разів на день. Миколенко травмувався у першому таймі в товариському матчі з Молдовою чотири нуль. Збірна України на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири зіграє у групі І. Суперниками України стануть Румунія, Словаччина та Бельгія. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань переживає з приводу майбутніх переговорів з керівництвом футбольних клубів щодо комплектації своєї команди. Наставник збірної України Ю двадцять три Руслан Ротань чекає на проблеми при переговорах з клубами із приводу гравців, яких виключать на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Про це заявив сам фахівець. Ми визначилися зі складом на Олімпіаду, але буде інша проблема. Днів через п'ять-сім ми називатимемо склад і розмовлятимемо з клубами. Цей діалог, скажімо так, не всім подобатиметься, зазначив тренер. Фахівець сподівається, що всі клуби розуміють важливість Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири для України. Думаю, всі розуміють, що Олімпіада важлива для України. Якби не війна, то ще можна було б робити якісь знижки. Але зараз треба всім попрацювати спільно, сказав Ротань у спілкуванні з прес-службою УАФ. Зазначається, що Олімпіада не входить до календаря ФІФА, тож клуби можуть не відпускати футболістів. Футбольний турнір Олімпіади дві тисячі двадцять чотири відбудеться у Франції з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Суперниками синьо-жовтих на груповому етапі будуть команди Аргентини, Марокко та Іраку. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!